Вінницька область утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Її площа становить двадцять шість з половиною тисяч квадратних кілометрів. Населення області один мільйон п'ятсот дванадцять тисяч осіб. Розташована в центральній частині правобережної України на Поділлі. Вінницькою областю простягаються двісті два кілометри державного кордону з Республікою Молдова. Також вона межує із сімома областями України – Житомирською, Київською, Черкаською, Кіровоградською, Одеською, Чернівецькою, Хмельницькою. За характером рельєфу область хвиляста лесова рівнина. Північно-східну частину займає Придніпровська височина, південно-західну – Подільська височина. Поверхня області почленована долинами річок, балками. Поширені нерудні корисні копалини – граніти, гнейси, каолін, кварцові піски, вапняки, крейда, гіпс, фосфорити. Розвідані унікальні поклади гранату і флюориту. Є джерела мінеральних вод – Хмільник та інші. Клімат області помірно-континентальний, з м'якою зимою і теплим літом. Середня річна температура повітря в січні – мінус чотири – мінус шість градусів за Цельсієм. У липні – плюс вісімнадцять цілих шість десятих, плюс двадцять з половиною градусів за Цельсієм. Опадів чотириста вісімдесят – п'ятсот дев'яносто міліметрів на рік, переважно влітку. Річки належать до басейнів Південного Бугу – Згар, Рів, Краснянка, Десна, Соб та інші, Дніпра, Рось, Гнилоп'ять, Гуйва і Дністра, Мурафа, Немія та інші. Окремі річки мають пороги. Найбільше водосховище області – Ладижинське. Ґрунти сірі й типові малогумусні чорноземи, є також дерново-підзолисті. Область лежить у лісостеповій зоні. Ліси займають близько десяти відсотків території, степи розорані, є багато територій природно-заповідного фонду, зокрема Національний природний парк Кармелюкове Поділля.